Так, ну що, молода команда вже зібрала ожину і малину, я перебила і в холодильник. Ми сьогодні такі круті, ви ж.
Ой, та да, доця, Слава, ти диви, яка ти молода.
А ти що? <laughs> Ти заміж виходиш, заміж виходиш.
Ага, дочечка, оце ж ти подала.
Придане.
Подала. Всім спасибі тобі, дякуємо. Ми як барні поснідали.
Ми снідаємо так, сідаємо сюди і снідаємо.
О, отак. І мені висота хороша. Ой, добре. А тепер же ніяк не дійду до своєї дачі. Оце ж предане повезло.
Та ладно, ми бабушку заміж видаємо, це вона придане своє забирає.
Та ще й
<laughs> Натуральне, да?
іду, да. Та я провірю, чи там миші не завелися.
Да.
Ну, не ворушаться.
Не ворушиться, ні?
Ні, ні.
Ага.
Так, а ти кинула, ти казала, мама, отступи, бо вона тебе ще й вб'ється, подушка кине.
Вб'є. Ну, та це пір'єва подушка, представте собі, яка вона <laughs> наважить, я не знаю.
Ну та, це не курине пір'я, Аллочка, гуси.
Це на цьому, це на чердаке лежала вона.
Ага. О, так що я тепер пішла на дачу.
Давай наволочку поміняй, щось наволочка гря.
Я, доця, ну годами лежить же ж вона.
Так надо, може, поміняти, чи там не надо?
А я поміняю.
Ну, а зачем ти на дачу тянеш подушку цю?
Я поміняю. Доця, там трошечки я зроблю м'яко собі.
Ну, пошли покажеш. Молода команда хоче вже, як знаєш, принцеса на горошині будь.
Я вже лежу, там уже ж дві є, тільки ті пір'я.
Давай я понесу.
Ні, ні, ти що, доця, ні, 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 ні. Алочка, а нам ще сьогодні з тобою, доця, велика робота принадлежить.
Яка?
Оце. Це на нас не похоже даже.
Що?
Оце привести до порядку.
Я не достану, Саша приїде потім.
Доця, лестницю возьме, ми з тобою зробимо
Не хочу, Саша приїде, потім зробить. Не хочу.
так, що сані не оставляли.
О, а де ти оці двері знайшла? Гля.
Які?
Що
А тут вони все время в мене.
Да.
Скільки я, скільки ці двері тут у мене.
Ух ти, глянь.
Тільки це я їх сюди.
А що тут коробочки?
То я там склала.
А помідори, що це? Ти думаєш, що з них буде?
А то я провіряю, ще не провірила, чи поспівають, чи погніють.
Ну, це рози тут. Це ще пусте.
То ви викину гнилі, то там думаю, що вони поспіють.
А бачила, скільки павутини в тебе тут? Тебе павуки охраняють.
Та я ганяю, доця, ганяю.
Охраняють тебе павуки.
Ганяю з тої сторони. А ну я з тої сторони.
А ну, що тут ти будеш робити?
Отут же ж. Оце ж дивися.
Будуар.
Раз. То це я не.
А, так у тебе там подушок уже, мама, мама не горюй, 100 кілограм.
Да, дві, я ж кажу, дві. А тепер я оце сюди заберу, доця. Я попробую подушку цю. Придержи мені подушку, щоб не впала. А я ось сюди ось оце ставлю тепер брагу. О, дивись, як гарно. Так, а що ти? Хай так і лежать вони.
Та наш, воно ж утяжеляє качелю, ма. Ну на що?
Так, а воно ж на оцьому, доця, оце отут.
Так ось ж, ось воно ж держиться на оцій, ете, воно тут плетля одірветься і все, і до свидання. Я тебе...
А в нас же ж Саня є сварщик.
Ну так коли той сварщик приїде, ага.
Так ти думаєш, що відірветься прямо зараз?
Та ну, щас, давай сюди ці що. Це треба на горище їх закинути і все.
Не треба, я ж другий раз.
А, ти ноги робиш ним.
Ну, Качаю. Так, тепер дивися, як ми зробимо. Це в мене поставила я
По-моєму, отак должно быть. Отак должно, по-моєму, быть. Мене коли... Ма, отак должно быть чи на цю? Ні, на оцю сторону.
на цю сторону.
На оцю сторону. Мене колись мамка вчила, але я так і не.
На цю. Ну, а як ногами соваєш то як?
А ти вмієш на що-то считати зараз?
Ну, а як же вмію?
А я вже не помню.
Я ж робота, я ж касіром Та й ти ж вміла.
Ти мене вчила якось, да.
Да.
Оце тисячі, оце сотні, оце десятки, це копійки чи що.
То копійки.
А оце тисяча, сотня, це рублі.
А це тисячі, да.
1240, ні, не так, навірно.
Тисяча дві, да.
1200, ні, 40, а 8 де?
1270 восемь. А ні, вище.
А 8 не хвата, вище.
Вище на одну.
Ну, блін, цікаво, треба. <laughs>
Я тебе
Повчиш.
попланірую. Отак. Так.
Ой, таке тяжоле. Боже, це теж ж, це ж теж пір'єва.
От і тяжолі. А де моя? А де ж та Пір'єва? А де ж та подушка?
Так ти ж під низ її положи, диви.
А, о. Та боже мій.
Боже, якісь письма. Ой, любовні, любовні, мабуть.
І письма, то не письма, доця, то, то.
То не письма.
Там записано, знаєш що, телефон Ніни Ніколаївни.
Де? ДБК. Що таке ДБК?
А де ото запретили, що корм робили?
То БВК.
Бебика?
Та це ти будеш сидіти. То ти оце все убирай, оце.
Дорож. Кого?
Оці подушки.
Та ні, ти що, ось, я задні оцього подушку сюди.
А оцю надо, тут знімаються наволочки чи ні? Давай я постираю, бо я буду.
Яке?
Оце нижнє, вона затікше.
Вони чистила. Ти їх стирала. Ти їх стирала, зачем їх стирати безпреривно?
То не я, то машинка стирає.
От
Так, короче, бабушка тут трое, потом покажу вам.
так, все.
А зачем ти туди його поставила?
Так. А я ж так ляжу і буду.
Так тобі треба дирку ту заробити.
А оцю ж ні.
Не дирку, а прогиб.
А оце ж, доця. Оце ось буде. Оце.
<clears throat> Короче, погано, що качелю нельзя зимою тут спати.
А,
Бабушка б зимою тут спала.
да. І оце.
Дуся, а ти лягаєш на качельку чи ні? Ні, скаже, я не, я боюсь.
Ні, вона тільки трошки може ногу подати.
Я боюсь, скажи, да? Я боюсь.
Зюня.
Да, да.
Навірно, трошки далі.
Хазяйка дзвонила, каже, що там моя бусюня? Я кажу, а хто тобі сказав, що вона твоя? Вона вже не твоя, вона вже наша. Вона вже наша, да, моя коцявиця.
А може, та її кормила чимсь. Так ні.
Ні, вона корм їла там сухий.
Не може.
Ні, тут не в кормі, їй тут просто нравиться. Ти що, вона вийшла і гуляє, да? Не треба ждати, у мене пісять, какать повийдуть. Я тут, я тут хазяйка.
О, так, ну це все, пора.
А ну-ка, а ну дай-ка я ляжу, попробую, що це тут. А оце зачем тут?
А то я ноги туди положу.
Ой. Дуся, не бойся, я тут, Дусечка.
Ось і ляж.
Лягай, лягай до мене. Лягай, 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 все. Залазь, залазь, давай, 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 давай. Лазь, плигай, плигай.
Ой, ой, хороша.
І раз, ой, умничка. Ой, халося.
Ой, хороша.
Нема куди, скажи, жопу положить совсем.
Ой, лягай, давай я подушку приберу.
Ой. Ой, так, лягай.
Отак. О, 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 о.
Ой, так. Ой, яка королевишна тут бабушка. Ой, хорошо.
А ну ноги задери туди.
Ай, хорошо, і Дуська лягла. Ой, класно. Це б залізла і лежала, тут тіньочок.
Та я їй всіда.
Диви, як тут хорошо, Дусь.
Чи як ти ота по кабаках бігаєш, так лучше б ти отут коло бабусі.
З бабусі, дивися, гойда, не бойся, гойда.
А бабуся тебе.
Не бойся, не бойся, гойда, гойда. Алла гойдає, ой, гойдає, хорошо, Дусю. Дуся, Дуся. Ой, як гарно, ти бачиш, як гарно. Ну, а ця подушка хорошо лежить, як кум сват міністру тут.
Ну да, ну да, а там вона валяє.
Угу. Валяється, я вже хотіла її викинути на мусорку.
Та викине.
Ой, Дуся, як гарно тут, як тут прохолодно.
Да.
Ай, ні, скажи, що то мені тут не до вподоби. Ну, хорошо, я ноги задеру, бо Дуська мені не дала лягти. Ну, мамка ж коротка.
О.
О, да.
Ні, а туди хочеш розправ ноги.
Да, тут клас. Отак. А, там же ж вона є якась.
Ота, о, дивись. Нічого, ні, ні, ложи. Ложи, вони ж ноги будуть на рівні з тобою. Ложи, ложи.
Куди ложи? Тут же ж фанера.
Отак, отак. Нічого панелі ти не трогаєш. Отак, отак. О, диви, диви як.
<laughs> Дуська дивиться, думає, що з моєю мамкою роблять? Що з моєю мамкою делають, да? Що ця мамка при... Ні, ну удобно, конечно, там може трошки вище, тепер і шия нормально.
Може сісти далі.
І... От там подушка навіть і не треба, може, бо буде дуже...
Мені сюди якось
Ну, класно. А ну давай зараз бабуся ляже, попробує. Ой.
мухи не так кусають.
Ох, ви, дівчата, видумщиці. Хочеш? Ну давай, давай, пригай, давай, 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 плигай. Ой так, диви, яка я Поворачуйся, як хочеш.
О, може, ти поймеш та й лазити.
Поворачуйся. Ой так, лягай, лягай.
Ой, дивись, як тут, як тут.
Ой так лягла.
Ой,
<laughs> Ой, да. Тільки гладить надо.
ду-ду-ду-ду-ду.
Ой так, бачиш, всі хлопаємо, хлопаємо, дуськи всі наші.
А, так.
Жарко, там водичка є, жарко, жарко. Якби ж ти любила купатися, я б тобі кориточко поставила, і ти б купала, та ти ж не хочеш. Ой, яка шиншила. Боже, мам, ти знаєш, вона возле тебе буде лежати, і качеля прямо шатається. Диви, вона так хекає. Моя курочка, моя зякочка. Ну, та зачем же ти мене кусаєш, цю чуточку, зачем? Ти перепутала мене мою руку. Ох, диви, аж качеля двигається. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Що там, ми ж вушка чистили, ще почистить надо.
Може, отак би лягла б і лежала собі і не слухала б отих.
Ану лягай, ану лягай сама. Лягай сама сюди, лягай, лягай, Дуся. Та вона без мене не ляже. Лягай сюди, лягай, лягай.
Ні, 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 ні. Ой, Боже.
Зачухалось вухо. А ну, бабушка лягає зараз, подивимося. Куди ж ти сіла в кущі? Ти командир. Там дупа така похлеще моєї.
О,
А ну, бабушка лягай, зараз подивимося, як бабушка ляже. А зараз бабушка ляже, ти возле неї. Оце ж бабушка лежить днем, і ти б лягла біля неї. Ні, за собаками за тими бігаєш.
Да, я їй уступаю оце скільки, дивись, скільки я їй скільки вступаю місця, а вона не хоче.
Та що в тебе там таке? Не хоче.
А тут крутила, ноги можуть положити сюди.
Гей, не хоче. Ну, лягай давай, бо я піду, бо це з цією командою не діла, не робота.
Вернулася і доця, опусти мою штуку тут, що а я удобно, стоп, удобно, але тут.
У мене роботи куча. Та щас, ну як тебе удобніше так? А зачем той пакет у тебе цілий там висить? От?
А то в мене тут ті латочки, таке, що мені треба, я знаю, де його шукати.
Хто? Ну так там десь у голубятні візьми в шкаф положи.
На що? Воно ж мені,
Ну, нашу накач. Плаття, дивися, бачу, одне висить, друге, три плаття тільки висить тут.
да, три плаття і брю, ті піжами.
Штани. Короче говоря, бабушки тут кабінет. Я ж кажу, що хата не надо. А ця, а ти казала під ноги, да? Ану.
Ага, а то під ну.
Ану.
Отак.
Короче, королевишна.
Смотри,
Все, лежи, отдыхай. Отак, бачите, сама придумує, сама робить, молодець. Дуся, ну йди до бабусі, ану погукай. Ой, блін.
іди до мене, іди, іди, іди.
Іди лягай возле бабушки, лягай, іди.
Іди, іди, лягай.
Іди лягай, іди.
Лягай сюди, лягай, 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 лягай.
Іди, я постою, лягай, лягай. Плигай до бабушки, плигай.
Ага. Вона.
Не хоче. Вона як сама з бабушки, вона слухається, а як я дома, вона нікуди не відходить.
Да, мене вона слухає, як тільки ти виїжджаєш, і вона сіла, а потім я закрила ворота і пішла.
Да, вона розуміє, що буде <laughs> діло труба сама.
І пішла, а коли вона сама закриє, то тоді я не йду туди, і вона не йде, а грустить.
Посадикувала, щоб не було. Грустить. Так, молода команда, в тебе тут телефон вирос. Дуся, тут іще що, кабаки живі? Це якось навіть непонятно.
Там кабачок подивися.
Дуся, а що це за телефон тут виріс, Дусь? Що це за телефон? Ти будеш дзвонити, да? <laughs> Телефон, і вон іще один. Боже, така кількість цього будемо. Ну, кози, напевно, це не їдять, мам.
Боже, я не знаю, надо.
Да. А ти бачила, твій друг забрав даже у ту черешню, що ти зв'язала, що вона валялася 3 дня у нас на мусорку. Він же забрав ті ветки.
Да, я йому казала, що ти хоч би брав ті, що я сортирую гарні отдельно. А він як не їде, потім забирає в суботу усе на світі підряд.
Ну, він в суботу їде за пластиком, вже пластик собира, потім это.
Чого?
Він же пластик собира, потім це.
Ага, а в цю суботу бутилок нацепляв, каже, Валентина Володимирівна каже, Боже, а побачив, що коло нас, коло мене дві бутилки. Він ото тако притормозив, достав ногою бутилки.
Ну, ще же люди п'ють воду, звісно, багато.
Угу.
Напитки, вода, так що.
А я йому раніше собирала ж ото, як Сашуня дома, він коли пива в коробочки, то.
Та я поняла.
О, а зараз Сані немає. Я всі бутилки, ти ж п'єш, ти тільки кока-колу ту не береш.
Я не п'ю кока-колу, я взагалі цвітного не п'ю, я не люблю.
О, і ти знаєш, я її за ту і В общій топки.
Правильно, бо мені жарко там стояти. Оце мама каже попідв'язувати. Ну, може, вечором подивлюся, тут треба трошки підрізати трохи треба її.
Доця, надо.
Бачите, і вона почала знову боліти, он диви, круто, я вже бризкала, бризкала, воно круте і круте.
Доця, подивися внизу, яка гілка одломилася вже, одгнила. Подивись.
Ой, Господи.
Оце заправиш там, ту поставимо і зробимо так, як ти.
А це куди ти поправ? Це все одно буде обрізатися, ма, не треба його сюди пора. Це молоде, воно не треба, тому що тут буде кущ дуже високий. Воно тут пуске.
Так Наоборот, доця, треба, щоб это.
Не, не треба, поки місь він не старий ще.
Тут ні.
Це треба пообрізати.
А там треба розрідити, де ти от ручками вверху.
Ну, розріжують, ма, осінню, ну не зараз, розумієш?
Те, що не нужно, воно не нужно.
Все своє є. Це як ногу відрізати, так оце ж і тут. Так що все. <clears throat> Все росте потихеньку, все красиво. По третьому, ну, да, звісно, зараз спішу відрізати прямо. <clears throat> Дивіться, яка краса.
Я якби доставала, то я б
Та, звісно, звісно, воно і так пропаде, а ти чому що обрізати. Хочу сказати, диви, яка красивий колір цієї троянди. Він, ну, неймовірно, такий блідо-блідо-блідо рожевий, блідо-рожевий, такий красивий. Так що троянди по другому, по третьому колу квітнуть. Дуська он пішла, кана розцвітає, але це я покажу все на своєму каналі. Ну, а молода команда молодець. Завершу, знаєте що? Ось дивіться, поставили дошку в цей, а в мене є така рідина проти цієї. Це ж мама оце помиємо, а вона вологу раз поставила, а воно там то кришки, то сито, то притиснулося і, бачите, поцвіло. Я вже чим я його не дерла, якими мочалками не дерла, і такою, і такою, і ножем нічого не виходить. То я зараз побризкаю, в мене є от плісняви, і треба, щоб воно на сонці гарно вигоріло. От чому я дерев'яний не люблю? Десь трохи волога, все починається, це впитує все в себе. Ну, а ще ні, ще не ну. Ще не ну, покажу ж. Ось перетерла. <laughs> Оце вже чекає, не знаю, скільки, кажу, мам, оце трішки залишилося. Ну, і чухай у тарілочку. Мені на дачу треба йти. А оце <laughs> заміж виходити. <laughs> Я, ну правда, отак і назову. Бабушка виходить заміж. І, коротше говоря, оце в мене, бачите, який колір? Це не чиста малина. Вийшло отаких 5 баночок. Дивіться, написано малина оже. Щоб знати. Малина оже, я підписую. Малина ожина. Тобто баночка півлітрова малини і півлітрова баночка ожини. Перебила з цукром на дві півлітрові баночки і в холодильнику у мене стоїть. Так що отак. Ну, нехай стоїть. Бабушка вернеться із дачі замужества і тоді доведе це до толку. А я йду займатися басейном.